І думаєте, і сидите і думаєте, як зробити роботу. Робота є, але ви такі, блін, а де її знайти спочатку? І всім привіт! І це гра «Як поламати собі нерви або комп'ютер тупо в мусорку». З вами Ковальський, і ми починаємо. Першим ділом, що ми будемо робити, правильно, не фріга, а не хрена черта, що я сам не розумію, що це. Я ж її недавно скачав. Процесор сюди. Так. Лиш попробуй зламатися, я тебе сам викину. Ага. Надіюсь, якщо це мій вчитель з інформатики увидить, він мене вб'є. Так. Якийсь чіп. Може його взяти? А, він тебе, так. Сме. Віддай. Давай, стався. Та стався ти, коробка, йопер. Так, я вже не спів почати, у мене вже нерви поламались. Да. Так. Гігабайт, вольт. Такий чіп. Та ну ні. Щоб порозпадалося. Ну йопханий ти гатик, ну. Яй. Віддай. Так, вроді би все правильно. Так, тепер ти скло. Так, спокійно. Все треба реагувати спокійно. Все треба реагувати дуже спокійно. Все треба реагувати тупо просто спокійно, не нервуватись. Це розслабляюча гра. Просто розслабляюча гра. Це просто розслабляюча гра, яку я би викинув в мусорник так само, як і разом з цим П К. Да.
Боже, у мене аж комп'ютер. Будь ласка, не вбийся, я тебе прошу, мені ще тебе нині треба запустити. Кришка відкрилась. Кришка, закрийся. Та відкрийся. Чуєте, а можна я тут в цю мусорку залізу і тупо звідти пропаду, от типу як. От, от, це, оця. Давай тако, хоп. Хоп. Я хочу так само пропасти. Віддай. Це не твоє, віддай мені цю мікросхему. Віддай мені цю мікросхему. Ах ти на пательню. Просто йду геть. Ах ти! Що ти не магніт? Давайте я зроблю дуже легко і просто. Чи то, що я не вмію ваші Ч П К збирати, я тупо зроблю, як мене вчили. У самій найкращій школі. Все. Все. Дзвоніть. Ремонтник двадцять, Бахдюр двадцять один. Ремонтник п'ять зв'язочок. Дзвоніть.